Яскравій арені вже 2 роки. У минулому, 2011-му, на участь у фестивалі подали заявки лише наші вітчизняні естрадно-спортивні колективи. Цього року до Дніпропетровська приїхали маленькі циркачі і із інших країн-сусідів. Фестиваль поступово набирає обертів та надає можливість юним циркачам вийти на професійну арену, де є справжнє світло, звук, реквізит та, головне, глядач.
Уникальные цирковые детские коллективы, которые практически самоотверженно работают всегда, но никогда не бывают в настоящем цирковом манеже. И вот то, что они у себя дома репетируют, может быть, где-то на просто приспособленных площадках, где-то на сценах, сейчас они действительно себя попробовали настоящими цирковыми артистами.
Номерів діти привезли близько сотні. Звісно, не всі увійшли до програми фесту. Але напередодні журі, кажуть, довелося попотіти. До 5-ї години ранку відбирали найкращих. В результаті глядач побачив близько 30 виступів. Наймолодшій артистці Стефанії всього 4 роки. Вона дресирувальниця собак.
Я с собачками работаю.
Как зовут собачек?
Опель, Хаммер и Дот.
На арені цирку були не тільки собаки, а ще й змії. До дресури великих хижаків маленькі артисти ще не доросли. Проте справжні дорослі номери під куполом виконували професійно. Завершувати перше відділення фестивалю запросили артистів, які вже відбулися. Театр вогню «Махатма» вийшли на манеж не з вогнем, а з його сучасним прототипом – неоном. Олександр каже, тренував свій номер майже 5 років, бо навчитися можна швидко. А ось щоб відточити ремесло, потрібен час. Від частини це шоу можна віднести до циркового.
Вот как видите, костюм, то есть он светится при полной темноте, при включенных ультрафиолетовых лампах краска начинает светиться. То есть такой эффект магии создается. И, в принципе, это отчасти похоже на цирковое. Используем реквизит более-менее такой же, но с собственными, скажем так, доработками.
Квитки на яскраву країну, кажуть організатори, розкупили за декілька днів. На дитяче циркове шоу зібралися подивитися майже 2000 городян. Наступне Дніпропетровськ побачить у 2013-му. Анна Мандрикіна, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.